Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про те, як налаштувати систему HAL ETU. Процес програмування системи HAL ETU є інтуїтивно зрозумілим та здійснюється безпосередньо через спусковий гачок і селектор режимів вогню. Як підказку маємо у комплекті картку, в якій розмежовано конкретну функцію з номером по кольору та внизу бажане значення. Натискаючи на спусковий гачок у режимі Semi, тобто в режимі напівавтоматичного вогню, ми будемо обирати функцію, а у режимі авто автоматичного вогню обираємо саме налаштування. Та перед початком роботи маємо переконати, що гвинтівка розряджена, магазин від'єднаний, а в камері немає кульок. Під'єднати заряджений акумулятор. Якщо ваша репліка знаходиться у заблокованому режимі, необхідно приєднати акумулятор, дочекатись звукового сигналу і після нього затиснути у режимі Safe, тобто на запобіжнику. Утримувати спусковий гачок 5 секунд, поки ви не почуєте подвійний звуковий сигнал. Він буде сигналізувати про розблокування. Для входу у режим програмування перемкніть селектор вогню в режим автоматичного вогню авто та поверніть у напівавтоматичний режим вогню. Почули звуковий сигнал, ми увійшли у меню. Кількість сигналів при натисканні на спусковий гачок відповідають за конкретну функцію. Обравши необхідну, приміром бінарний режим вогню хочемо встановити, обираємо два звукові сигнали з перемикачем режимів вогню у положенні напівавтоматичний режим вогню до двох звукових сигналів. Переводимо перемикачем режимів вогню у положення автоматичний режим вогню і там обираємо також два звукових сигнали шляхом натискання на спусковий гачок. Для того, аби зберегти налаштування, затискаємо спусковий гачок у положенні перемикача режимів вогню. Автоматичний режим вогню на 5 секунд до подвійного звукового сигналу. Ставимо на запобіжник та перевіряємо у режимі напівавтоматичного вогню. Працює. Так само налаштовується решта режимів. Користуйтесь карткою програматором і, звісно, нашим відео. І ви дуже швидко запам'ятаєте та будете мати змогу налаштувати свою Airsoft репліку безпосередньо на полігонах. І головне, якщо буде потреба скинути налаштування до заводських, потрібно від'єднати акумулятор, затиснути спусковий гачок з перемикачем режимів вогню у положенні запобіжник, під'єднати акумулятор. Продовжуємо тримати спусковий гачок до подвійного звукового сигналу.
Вітаю! Налаштування скинуті, але треба вийти з режиму блокування, як ми робили на початку відео. Якщо відео було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і на наші сторінки у соцмережах. А поки ready for strike!